По вулиці Самійла Кішки в районі Хімселища працює техніка та бригада Черкаської ТЕЦ. Тут шукають, де саме стався порив тепломережі, розповідає старший майстер Костянтин Пунов.
Со стороны одной камеры водичка бежала в другую сторону камеры. До этого порыва, э, течи не было. То есть где-то здесь образовался у нас порыв.
Аби виявити, де саме, робітники застосовують метод шурфування, риють глибокі поперечні траншеї.
Выбираем место, где, э, скорее всего, может быть порыв. Это может быть неподвижная опора в земле э, на трубах. Это может быть компенсатор, П-образный компенсатор. Это такие места повышенного риска. И вот э, как можно ближе к ним мы делаем первый шурф.
Тут пориву не виявили, говорить чоловік, тому поруч ескалатором риють іншу яму. Далі вручну розчищають плиту, якою накрита тепломережа. Вже внизу робітники перевіряють труби. Чи є порив, визначають по температурі води, розповідає слюсар Віталій Руденко.
Температура води у прямій градусів п'ятдесят шістдесят, а там на зворотній двадцять тридцять. Вже відчувається різниця.
Як тільки знайдуть порив, одразу почнуть ремонтувати. На це може піти два-три дні, говорить Костянтин Пунов. Тому прилеглі будинки поки що без гарячої води. Мешканець одного із них Олександр Попов говорить, до цього звикли, бо її немає систематично.
Дело в том, что мы, наверное, первые на линии, а все эти коммуникации старые. И когда давление включают, конечно же, оно в начале рвется.
Оце, що води нема, що є, вона не гаряча, вона тільки тепленька. І ми скільки дзвонимо, і в ТЕЦ, і в нову якість, що ж таке? Провіряють і все, а води гарячої нема. От я на першому етажу, у мене треба, ну, десь півчаса спускати воду, а щотчик то считає.
Місяць без гарячої води пані Єлизавета. Втім, каже, особливих незручностей не відчуває.
Гріємо у каструлі на плиті та й все. І миємося, і посуду миємо. Але нічого, жити можна. Це все заложено ще із е, совєтських времен, так би сказати, з радянських. І вон труби старі, ну а що зробиш?
За словами заступника директора Черкаської ТЕЦ Миколи Кушніра, ліквідувати пориви намагаються протягом двох тижнів, але в разі виявлення значних пошкоджень це може тривати довше. Каже, випробування основної частини магістральних мереж вже проведені. Наразі завершується третій етап.
Завершується випробування в районі там району Д, вулиці Кобзарської. І ще четвертий етап у нас залишиться – це мережі мікрорайону Митниця. За час проведення гідравлічних випробувань виявлено шістдесят місць пошкоджень теплових мереж. Сьогодні у нас залишилось чотири місця пошкодження ще не відремонтованих, і вони всі в ремонті. За два дні ми чотири пориви ліквідуємо і на Е, П'ятницю плануємо е, додатково включити ще десь вісімдесят будинків, без води десь залишиться в районі п'ятдесяти будинків.
За словами Миколи Кушніра, повністю завершити гідравлічні випробування планують до п'ятнадцятого вересня. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.